Голубонько моя, серденько моє, моя зоре ясная, світ для мене інший став, як тебе я побачив. На добраніч, до віку вічного твій, тільки твій, думатиму, все думатиму про тебе. Може, приснишся? Голубонько, де ти? Візьми мою душу, серце, все, тільки будь зо мною. Та що я віддаю? Я без віддав... Я й без віддавання давно уже взятий. Ти вже узяла мене, і нема звороту. Та я його й не хочу сам. Сила більша од усіх сил на світі віддала мене тобі. Сила ця — кохання. Вона одвічна й довічня, і кого вона раз обхопила, тому вже не вертатися до віку назад. Я радий цьому, бо до віку з тобою. Прощавай, прощавай, кохана мріє, йди до мене, йди і принеси мені коханий дорогий образ скоріше.